Доброго ранку з квітами. Спішу на роботу і хочу вам показати свої квіточки. Вранці я роблю такий мінімальний огляд. Це Лариса Гудалова. Коли вона відцвітає, от квіточки стають такі білі, але вони не сипляться, нічого, просто такий ніби мороз їх прихватив зверху. Оце тільки початок розпуску. Насправді така вона, як, може, знаєте, Пінк Сібіл, напевно, темніша. Красотка. У меншому горщику та майська роза. Цвіте ціле літо. Поступово, але цвіте. Тут я сховала від дощику династію Даджі. Наступна квіточка Лія Спіаджа Роза. Спіаджа — це означає вицвівша. Вона, як я Лариса Гудалова, коли відцвітає, вона така ніби мертва, ніби заморожена, відцвівша така стає. Це, правда, не показове суцвіття, яке відцвітає, але буває дійсно таке, ніби приморозок прихватив. Тут цвіте Іріда за розкіш. Теж цвіте ціле літо. Отак, по 5 шапочок. Я думаю, її всі знають. Ще один красунчик Фенікс, якого я перепутала ранньою весною. Я не могла зрозуміти, що це за квітка. <laughs> Що це за сорт? Юбела. Теж, коли відцвітають, у нас зараз трошки дождливе літо. От такі, ну, як підгнивші квіти. Тут алмазно-рожеві. Хочу ще похвалитись цим красунчиком Едвардс Бронте. Справді тут така дуже велика шапка. Дуже гарний колір, велика шапка. Трішки спішу, але ще покажу такий загальний кадр. Судариня Зоя відцвітає, треба прибрати вечором. Візантія. Це, здається, полонез. Розалінда там на сонечку починає зацвітати. Ну, насправді вже така хвиля цвітіння пройшла. Тут зірка водолія доцвітає, треба їх підживити і шик парфе. Це ще один Едвардс Бронте і Муза. Тут вдохновення. Красотка. І Грація Меланія.
Це є Еммануель. Всім відома Еммануель. Ну і мої любимі плюшки — це Пак Віва Кароліна. Треба підживити, бо бачу, вже <clears throat> така друга хвиля цвітіння пройшла, а хочеться все ж таки, щоб серпень, вересень вони ще рясно цвіли.